Максим Смоголь, Іван Розін, гурт «Gouache» в гостях «Сніданку з один плюс один». До речі, Іван колись свого часу доводив до тями пісні і Могилевської, і Свєти Лободи, акторська освіта. І, до речі, його можна ж почути, його голос, принаймні, у блокбастерах і в сто одному далматинцю, так, Мулен Руж, тоді що це, Шрек три.
И этот же список постоянно обновляется.
А, а тепер де можна почути?
Ну, вот вчера Симбу озвучивал из «Король Лев».
Кого? Сімбу?
Да, почему-то первую часть решили озвучить, не знаю. Ну, теперь вот дубляж украинский.
Ого.
То есть украинского дубляжа не было, сейчас его делают, чтобы он звучал в кинотеатрах.
Макс, треба надолужити.
Ну, я, я думаю, что я, в принципе, в чем-то тоже, наверное, преуспел. Может быть, не в озвучках.
Так, давай, розкажи.
Вот, но, по крайней мере, как звукорежиссер я сделал три фильма. Не знаю, принимал участие, по крайней мере, непосредственное, допустим, в э, как бы работе над фильмом, там, «Первые сваты», да, такой фильм очень характерный для Украины, да, то есть всем приятно смотреть такие фильмы.
Угу.
Вот. Ну и там и еще много-много всего, и опять же, я тоже пишу музыку для рекламы и все прочее. То есть у меня такая работа не очень на виду, вот, но...
Е, запитують глядачі, кудрявість – це власні вподобання чи все-таки сценічний образ?
Очень в тему. Кудрявость?
<laughs>
Ну это,
Ну, это,
Ну, у всіх.
это, это...
это, это как бы природное. Невозможно это изменить, даже если бы мы захотели, но по кон- лично я, потому что меня все время спрашивают, ты что, крутился на бигуди, ну что, сумасшедший, каждый вставать, вот это крутиться. Конечно же нет, я просто не могу от этого избавиться.
Конечно, я с вечера это делаю.
То же самое с плойкой, сидеть и выравнивать волосы тоже бесполезно, поэтому я такой, как я есть.
<laughs>
Ну що ж, особливо у дівчат, якщо і волосся пряме, то воно закручується <laughs> від якісної музики, яку пропонують гурт «Gouache». Ну що ж, заспівайте, будь ласка, пісню. Тільки любов зупинить час. Прем'єра, акустична версія, гурт «Gouache». Увага.
Стрілки, секунди, хвилини так безупинно носять переді мною життя. Кадр за кадром, немає пауз або прев'ю. Ми всі прості перехожі, одне на одного схожі, навіщо зношуємо життя? Відкрите питання життєвого інтерв'ю. Це життя, мов трава, але поки трива, не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, останній раз, не зупиняє дні. Старий німий годинник, тільки любов зупинить час. Мільйонами клонів керують букви законів, кордонів більше вже ніж землі. За гроші все купиш, але з собою не все візьмеш. В місті машин, що зустрічаються люди, а інколи ми машини теж. Серця мікросхеми, заручники електромереж. Не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз, не зупиняє дні. Старий німий годинник, тільки любов зупинить час. Не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз, не зупиняє дні. Старий німий годинник, тільки любов, не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз, не зупиняє старий німий годинник, тільки любов зупинить час, зупинить час, зупинить час, час.
І най буде так. Тільки любов зупинить час. Дивіться незабаром на ваших телеекранах або на Ютубі. Дивіться роботу, новий кліп на цю пісню гурт «Gouache». А саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Копсмонарх». Хлопці питають, можливо, для того, щоб, в принципі, спокійно, абсолютно впевнено просунутися на європейський ринок, треба заспівати дуетом з кимось, на кшталт там Міка, Франц Фердінанд, The Killers. Вам це цікаво чи ні, з кимось дуетом співати?
Да, нам это очень интересно.
А якісь пропозиції навколо інших західних зірок були?
На самом деле, пока еще не остановились ни на ком, но вообще это очень интересная идея.
Хто це може бути?
Пока не знаю, надо думать. Надо еще думать, так вот сразу с бухты-барахты сказать невозможно.
Я думаю, что это вполне могло бы зависеть от песни. Если бы появилась какая-то песня такая, которую можно было бы себе представить в дуэте с кем-то, то тогда, наверное, это бы повлияло на выбор, возможно, исполнителя. Ну, да. И опять же, их согласие тоже важно очень.
Ну що ж, наприкінці е, можу подякувати нашим гостям за таку цікаву розмову, Якобс Монарх за цю чудову атмосферу, яка царювала сьогоднішнього ранку в студії «Сніданку з один плюс один». Гурт «Gouache». Останнє на сьогодні слово, але не в останню зустріч.
Спасибо.
Всего доброго.
Счастливо.
Ось так лаконічно. Далі буде цей сніданок з один плюс один у прямому ефірі.
Щоранку на каналі один плюс.